Вітаю, дітоботи!
Привіт, Робіку.
Ви колись почувалися надто маленькими для виконання важливих, значних справ.
Ага, так і є.
Можливо, ви хочете, коли виростете, стати лікарем, допомагати лікувати хворих, або вченим, робити великі відкриття, або поліцейським та захищати власний район.
Або пожежником, або президентом, а може бути ютубером. Ну ні.
Хе, цікаво думати про те, ким ви станете, коли виростете, але є одна річ, яку можна почати робити вже зараз. І це найважливіше у житті.
Що це?
Можна почати наближатися до Бога, наслідуючи приклад Ісуса. Сьогоднішній супервірш пояснить. Луки 2:52 каже: А Ісус зростав мудрістю і віком, і благодаттю у Бога і людей. Ви знали, що Ісус також був дитиною? Він не чекав певного віку, щоб слідувати за Богом. У цьому конкретному уривку Ісусові було всього 12 років. А вам скільки років?
Мені лише 8. 9. 7,5.
Неважливо, старші ви або молодші, ви можете зростати у мудрості та любові у Бога, як це робив Ісус. Є цікаві способи, як наближатися до Бога щоденно. Перший – це молитва. Розмовляйте з Богом, як зі своїм другом. Можна розказати йому, як пройшов день, подякувати за благословення, поділитися тривогами та страхами і попросити про допомогу. Другий спосіб – читати або слухати Біблію. У ній багато дивовижних правдивих історій, які навчають нас про Божу любов. Третій – це проявляти доброту та любов до ближніх. Коли людина добра та любляча, вона слідує прикладу Ісуса і ділиться Божою любов'ю зі світом. І нарешті можна ходити у церкву, щоб більше дізнатися про Бога та знайти нових друзів, які теж його люблять. Запам'ятайте, дітоботи, ви завжди достатньо дорослі, щоб слідувати прикладу Ісуса. Бог дуже любить вас і хоче, щоб ви ставали ближчими до Нього. Як стати ближче до Бога? Завантажуй безкоштовний застосунок «Суперкнига». У ньому можна читати Біблію, дивитися серії «Суперкниги» та грати в ігри. Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!